Ну що, обзорчик зварювального апарата. Evolve двісті пульс. Про його функціональність і керівництво побалакаємо згодом. Спочатку вжарим, проварим. Діду, діду, чув? Правнук твій. Он, появився. Так само родився, як ти в Китаї, але приписку попав. Європейську взяв собі. Навчився в Європі пульси, double пульси, купа програмувань, налаштувань. Считай, майже тобі не родич. Яка фігня, от таких отприсків маєш. Алюміній, алюміній в мене четвірочка, чотири п'ять. Ну, за того, що різ є, бачите? Брудний, як все положено. О. Варим. Зробив прихваточку, забув сказати, що у нас налаштування йде пульс Advanced цей, що мені дуже сподобався. І сто дев'ятнадцять ампер. Ви знаєте, і зато, ходіть подивитись, мале тіло. Він швидко розігрівся, цей метал. І дивіться, що у нас виходить. Ось такий шов. Зараз з іншої сторони проваримо, але трошки зменшимо потужність. Зменшив потужність, поставив сто ампер. Стандартний double pulse. Максимальна товщина в нас виходить, що шість міліметрів нам вказує синергетика. Ось. На пульсі звичайному. Мінімальна нуль цілих шість десятих міліметра. Якщо переключити на double pulse, максимальна у нас товщина чотири і вісім міліметра. Да, так от, друзі, пригласив сусіда. Сусід в мене не професіонал, він аматор. От.
Непрофесійного зварювальника викликали.
От, він зараз попробує от на цих налаштуваннях, що є, бо мені тяжко самого себе знімати, тому що
Е, Як тут все робиться? Як, в- як звичайному, просто, просто, просто жмякаю і все.
як, як звичайний полуавтомат.
Тому що я ніколи не зварював алюміній е, зовсім.
Ця синергетика, вона нам дає в тупу. Ти вибираєш маркировку дрота. Якщо от маркування дрота у нас сорок сорок три, на, навіть на катушці написано, що сорок сорок три.
Ага.
От, вибираємо маркировку дрота, діаметр нам менше не дасть. Тому що сорок сорок три він дуже м'ягенький, його може зажовувати. І він зразу автоматично аргон нам показує. І все, і зразу синергетика сама налаштовує.
Угу.
Просто ти можеш ще налаштовувати тут, да, пульс, пульс.
Тобто,
От це двойний пульс, double pulse написано. Бачиш, просто пульс, double pulse.
да, так, бачу.
А, о.
І якщо можна відкрити Pro програму, що мені дуже подобається, це мені подобається, бо тут стандарт написано, а ще є Advanced, якийсь спеціальний пульс. Оцей спеціальний, активовуємо пульс, і беремо back, назад, і все, у нас готово, просто цілимося ми, бачите, товщина металу зазначена.
Угу. Це, це воно само виставило два і п'ять, чи ти...
Ні-ні, я виставляв два і п'ять.
А, тобто ти цей режим підлаштував під себе, то, що тобі подобається.
Ну, я просто подивився, що ми тричку будемо зварювати, а тіла мало, два і п'ять примірно. А так вже тіло розігрілося, ми десь поставимо зараз один і вісім.
Ага.
О, дев'яносто.
О, а воно, воно красним, червоним показало, що, що мабуть, що щось не так. Чи це просто...
Ні, це воно фіксується. Коли червоне, це ніби зафіксовано, а от тепер зафіксоване, коли біле.
А, все. Що це який? Це Double, Double Pulse Advance Special Regime.
Угу. І ви подивіться, яка чешуйка вийшла. От дивіться, воно імітацію робить тіга. От я взяв чешуйку, яку я варив. О, ось. Ось. Бачите, приблизно імітація тік зварювання.
Ну, дуже цікаво. Ну, я ще до кінця не розумію, як це, але ж воно, коли по звуку просідає, е, нічого, ніякого зварювання від-, не відбувається. Воно як там щось, як розогріває, розігріває, потім пум, і капельку забросило. Я чекав цього дня, що ти мене покличеш, мені дуже хотілося спробувати, тому що я теж хочу такий апарат. Ну, або даже мені сподобався той, той апарат, що до цього, тому що там немає оцих всіх налаштувань, там тільки крутилка. Мені чим проще, чим хрінові, тим хіпові.
І на рах...
Тому, е, мабуть, колись і візьму.
На рахунок хренові типові дивимося. Ми можемо, щоб нас в рукавицях, і ми можемо налаштувати котером все. Проблема минулого апарата, що в нього, якщо ми підключимо горілку тік, в нього немає високочастотного поджигу.
Мгм,
Ми можемо так само з пульсом цим, не тільки алюміній, а й навіть нержавійку, розумієш, зварювати. Тому що більш холодне йде зварювання, не таке тепле вложення.
То есть пульсом я можу і чорний варити?
Пульсом можеш і чорний, так. Да. Але особливо поможе дуже тоненький чорний метал.
Мгм.
Тонесенький, тонесенький. Ну, зрозуміло, що товщина зразу зменшується, коли ми ставимо пульс, трошки менша товщина буде металу, права.
Мгм.
О. Але можна зварити і чорний метал. Зараз підемо до тебе, попробуємо на всьому. Давайте, погнали. Змінили локацію, тут хороше світло. Ще є така, бачите, страховка, що він зараз показує на екрані, страховка від дурня. У нас зацепилося коло, я нажимаю на кнопку і нічого не виходить. Відпускаю і пішов дріт. Е, включаємо. Це дві ресори в нас. Дві ресори, просто синергетику, чорний метал, е, дріт нуль вісім, дріт стоїть, вуглекислота і більш нічого нема. Зварюємо чорний метал. Дві ресори. Гонім.
Це було сто вісімдесят ампер. І ресори. Ресори від шістдесят шостого, напевно, Кирила. Мені було дуже цікаво, коротше, пацани, якщо чесно, в пульсі попробувати позварювати чорний метал. От, як він себе веде в пульсі, зараз переключаюся на пульс. От, і хочу на double пульсі позварювати оцей чорний метал. Ну, подивимося, як воно все виходить. Го, погнали! От, виходить пульс на... Ні, шов такий хороший. Пульс. І зараз по прямій, бачите, метал брудний. І зараз по прямій попробуємо цей його пульс спеціальний, чи як він, Advanced е, пульс поставлю. Це ми на всю потужність зараз валимо, щоб ви розуміли. От, на всю потужність алюміній не зможемо зварювати. Ні, це стояв Advanced, а зараз стандартний пульс поставимо. От, на всю потужність ми не зможемо алюміній зварювати. Чого? Тому що в мене немає такої товщини алюмінія. Максимально в мене п'ятерочка. А ви бачили, що ми навіть на сто амперах пропалюємо четверочку. Розумієте? А зараз просто по прямій. Пульс. Double пульс. Очі. Супер грязна ресора. О. Можна трохи зменшити ширину дуги, зробити пласкіший шов. З чорним металом справляється. Можна зробити просто пульс, і в нас буде менше розбризування. Зараз малесенький ще шов зроблю. Отут люди працюють, а ми їх займаємо. О. Слава Богу, що люди хоч не по годину працюють. А то мені би прийшлося ще <laughs> оплачувати тариф. Сора повністю червона стала. Ну, тобто, воно потужності хватає для чорного металу. Зварювати можна. Ми пробували на пульсі зварити трубу до ресори, і в нас, бачите, чешуйка навіть проявляється. От такий шовчик. І це не я варив, це Кирил. Це універсальний зварювальний апарат, одинарний та двохімпульсний напівавтомат, великий сенсорний дисплей, цифровий пальничок з регулюванням віддаленим. Можна збільшувати силу струму, так і зменшувати силу струму. І також напругу. Прямо на самому пальничку. Апарати з імпульсом нам дуже добре підходять для м'яких металів, тобто такі як алюміній. От. А так як в ньому не тільки одинарний, є подвійний імпульс. От, для покращення самого зварювання, контролю зварювальної ванни. Він дуже-дуже добре підходить для зварки алюмінію в системі МІГ. В системі ТІГ він зварює тільки в ді ес режимі, в режимі, тобто всі види металу, окрім алюмінію. А напівавтоматом він зварює все. Ну як все? Метали! Алюміній, мідь, Бронзу, нержавійку. Пульси, пульсації можна легко відрізнити по звуку. Одинарний піковий імпульс на фоновому струмі. Тобто у нас фоновий струм і одинарний імпульс іде. Раз, раз, раз. Double pulse – це так само. Одинарний імпульс іде, але два фонових струма. Служить для покращення контролю над зварювальною ванною, над дугою. І дає менше розбризгування. І якщо зварити щось герметичне, він нам отак підходить. Дуже легко налаштовувати параметри, бачите перед собою всі параметри. Робить нам дуже легенький доступ до зварювальних налаштувань. Понад сто встановлених синергетичних програм. Вибираємо спосіб зварювання. МІГ нас цікавить. Встановлюємо матеріал, який будемо зварювати. сорок сорок три це у нас кремній. От, вибираємо кремній. Вибираємо розмір дроту один і два, кремній дуже м'ягенький, один і два дріт. І газ. Газ тут вже він підтягується, аргон, бо окрім аргона ми нічим не зваримо. От, хіба що гелієм ще. Ми вже готові до зварювання. Автоматично. І також є про налаштування, гарячий старт, заварка кратера. Тобто, коли у нас метал вже розігрівся, при цьому нам дає таку холодненьку заварку. Початковий струм, час підняття цього струму, індуктивність можемо налаштовувати, таймер початкового газу, от, пульс. Пульс у нас двойний може бути стандартний і є ще адвансе. Це спеціально налаштовувати частоту пульсації до п'яти герц і від нуль цілих п'ять десятих герц. Повна корекція зварювального процесу. Нам режим зварювання, наприклад, тіговський. Ми можемо коректувати вольфрам, який нам потрібен. Газ, зрозуміло, який режим. Ось. <clears throat> Зварювання. Так само підбираєте, бачите, вказується, який метал примірно. Мікс режим тут є. Пульс і стандарт. Зрозуміло, що у нас аргон. Вольфрам можна їх ставити один і шість, два і чотири. Піднімається товщина, яка металу нам потрібна. І синергетичний режим вже все налаштовує. З електродом така сама тема. Ми можемо вибирати нам електрод, діаметр електрода задавати сюди, який нам потрібен. Про налаштування. Е, оця система. Ця система нам не дає, коли ми зварюємо електродом, от таких прыжків. Щоб він не підвищувався, цей ток, у нас система тримає лише те, що ми налаштували. Тобто, якщо у нас є дев'яносто ампер, вона не дає збільшувати апарату самий струм. О. Пальничок. Збільшувати, зажати сильніше, і воно швидко полетіло. Нам додає току для зварювання. Так само зменшує Бокові в нас кнопки – це ширина дуги. Пальник до даного апарата йде в комплекті. Всередині у нас чотирироликовий механізм, редукторний. Катушка в нас сюди вміщується, алюміній це два кілограми, а так п'ятикілограмова, якщо нержавійка або желізо. Змінюється полярність для самозахисного дроту. Також є підсвіточка. Ось тут. Є підсвітка для завантаження дроту. І дуже зручна кишенька для додаткових роликів. Ось. Ще що хочу сказати чисто від себе. Механізм затискання. Бачите, у нас, якщо ми ставимо сюди алюміній, то до двієчки затискайте, будь ласка, півтора двієчку, щоб не пережимати сам дріт. А чорний метал можете накручувати. Також, якщо ми не хочемо тицяти пальцями, ми можемо тиц-, крутити котером. Тому що не завжди пальцями виходить, якщо ми в рукавицях, ми можемо всі налаштування робити котером. От. Вибрали, зафіксували, вибрали, зафіксували. Також на зварювальному апараті цьому ми можемо підключити тіговську, тіговського пальничка. Є роз'єми, тіговського пальничка в мене нема, але я зараз вам приложу фото. Ось такий потрібен тіговський пальничок. От. І він може бути на постійно з апаратом підключений, так само як пальник МІГ, так і ТІГ. Е, самим натисканням на будь-який пальник апарат може автоматично перемикатися. Тобто, між способами, якщо ви нажали на пальник ТІГ, він активує ТІГ програму. Якщо ви нажали на пальник МІГ, він активує МІГ програму. Так само можна цю функцію глушити, щоб не переключалося. ТІГ режим в цьому апараті непростий. ТІГ режим тут є в нас е, високочастотний запал. Тобто ми нажимаємо, нам не треба чиркати оце, ми нажимаємо, підпалюємо, як вже на сучасних зварювальних апаратах ТІГ. О, так само у нас високочастотний е, пульс є. От. Ми можемо там виставити навіть тисячу герц. Ми можемо зберігати наші налаштування. Також є підключення Wi-Fi е, зварювального апарата. Є можливість підключення телефона. Вибираємо зварювальний апарат. двісті ампер стоїть. Ми їх просто скидуємо. Ставимо сімдесят два і в нас вже сімдесят два. Бачите?
І так само можемо внутрішнє налаштування. Віддалене керування. Wi-Fi ми підключаємо для оновлення. Оновлення прошивочки. Тому що так само, як на телефоні, на нього приходить оновлення. Можна вибрати мову зараз в доступі на цьому апараті, що в мене тільки англійський і китайський. Но буде оновлення, надіємося, що буде українізація. Чисто моя думка на рахунок цього зварювального апарата, я його буду використовувати по прямому його призначенню. Він де як много багатофункціональний, але я буду використовувати його для зварки алюмінію. Тому що його люди будуть купляти за те, що в нього є можливість пульса, double пульса. От. І він дуже підходить добре для таких легкових сервісів. Тому що зараз багато машин. Алюміній, капоти у нас, крила. І буває, що нам потрібно зварити якийсь там вихлоп, нержавіючку, щоб було це якось по-людськи виглядало. Ми маємо підключення тік пальничка. Ось. І електродом, не знаю. Як хтось буде варити електродом ним, може, може комусь і пригодиться. Про всі тонкощі і налаштування зварювального апарата мені прийдеться розказувати годин п'ять, відео робити. Дуже багато налаштувань, особливо в про програмі, якщо залізти. Якщо вам вона не потрібна, тобто ви боїтеся, просто довіртесь синергетики. Все, па-па! Ставимо лайки, пишемо коментарі, просовуємо український контент. Обов'язково напишіть щось в коментарях. Сподобалось, не сподобалось, чи які ви мінуси побачили і що би ви хотіли додати. Про цей апарат я можу розказувати дуже довго, тому що він остається в мене. Це мені подарили компанія Jasic. Дякую їм велике. Все, вітання. І переходьте на Motorhub, кому цікаво про такі трактори. Саме головне, що забув сказати, в Європі дані апарати коштують ось таку ціну – дві з половиною тисячі євро. Бачите? А в нас виходить він за ціною е, тисяча, скільки? тисяча триста, тисяча чотириста євро. Тим більше з моїм промокодом.